Ситуация в наших странах, в Израиле и в Украине, сегодня непростая и неспокойная. В Украине, на Донбассе обстановка обостряется, в Израиле каждый день теракты. И мы решили в этот день собраться под посольством, чтобы почтить память жертв террора и жертв войны, как в Израиле, так и в Украине.
Дякую всім, що зібрались. Сьогодні все-таки відзначити разом з нами цю сумну дату. 2 роки назад фактично ми всі стали свідками тих подій, які відбувалися на Майдані. І за 2 роки, звичайно, ті події змінили дуже сильно нашу країну. Слава Богу, вдалося зберегти країну як таку, зберегти незалежність. Слава Богу, є такі люди, як ви у нас. Це я звертаюсь до волонтерів, які от дійсно за цих 2 роки стільки допомогли.
כל עוד בלבב פנימה, נפש יהודי הומיה. ופתי מזרח קדימה, עין לציון צופיה.
Олена Михайлівна, а вам селфі-палку?